Пада сніг, пада сніг, білий танець біля ніг, білі взули черевички і ворони, і синички, білі стали димарі, сніг кружляє угорі, біла хустка у шипшини, біла сукня у ялини, срібно-білі стежечки, білі в кленів сорочки. Пада сніг, пада сніг, стелить килим на поріг, несе радість для усіх. Мої вітання вам, дітки! А ви знаєте, з чого складається сніг? Сніг – це безліч сніжинок. Давайте розглянемо сніжинки. Подивіться, які вони гарні. Ви не знайдете жодної однакової сніжинки. А на що схожі сніжинки? Так, сніжинки схожі на кришталеві квіточки. Отже, малята, сніг – це безліч сніжинок, а також сніг – це головна прикмета зими. А як ви вважаєте, що трапиться, якщо сніг занести в тепло? Так, малята, він розтане, перетвориться на воду. Ось це і є перша властивість снігу. Сніг тане у теплі. А якого кольору вода? Так, вона прозора. А якого кольору сніг? Сніг білий. Ось іще одна властивість снігу. Він не прозорий, а білого кольору. Малята, а хто скаже, як пахне сніг? Сніг не має запаху. І це теж одна з властивостей снігу. А який сніг на дотик? Це теж властивість снігу, він холодний. Отже, дітки, які властивості снігу ви запам'ятали? Сніг який? Сніг білий, холодний, тане у теплі і не має запаху. А на що схожий сніг? Так, на морозиво, на солодку вату, на манну кашу, на пух. Ви вже знаєте, малята, що сніг – це багато-багато сніжинок. І коли вони летять з неба, так і хочеться скуштувати їх. Але чи можна їсти сніг? Ні. А чому? Тому що сніг холодний, можна захворіти. А крім цього, сніг брудний, хоч і білий. Давайте перевіримо це.
Треба набрати сніг у стаканчик, занести в тепло і почекати, поки сніг розтане. Подивіться, на що перетворився сніг? На воду. А яка вода? Давайте порівняємо цю талу воду зі звичайною водою, яку ви п'єте. Вода зі снігу брудна. Чи хотіли б ви її випити? А тепер скажіть, малята, є у вас бажання їсти сніг? Цей простий дослід ви можете провести вдома з батьками. Бажаю вам, дітки, казкової чарівної зими, веселого настрою і чудових ігор з снігом. На все добре, до побачення!